Привіт, друзі, і всі, хто завітав уперше. Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка. Сьогодні 23 серпня і сьогодні річниця мого каналу. Я 2 роки назад започаткувала цей парфумерний канал, зняла перше відео. І щоб відсвяткувати цю дату, я подарувала собі новий парфум. Ось така коробочка. Відкриваємо. Я його, звісно, я його розпакувала вже декілька днів, як він у мене. <clears throat> Я його гарно поносила і можу сказати про нього свій відгук. Дивіться, який гарненький флакончик, кришечка із натурального дерева. Giardini di Toscana Bianco Latte. Парфум мене підкорив, <laughs> збентежив, дуже класний гурманський парфум. Він сподобається всім, хто любить відверто солодкі парфуми. В цьому парфумі небагато нот. Карамель, кумарин, мед, ваніль і мускус. Меду я тут, до речі, не відчуваю. Карамель так, і бачите, і молоко тут не заявлене, але саме кумарин відповідає за лактонність в ароматах, і кумарин додають, це така хімічна сполука чи спеція, яку додають в випічку. Кумарин може давати великий спектр відчуттів ольфакторних. Це і ванільність, і лактонність, і кокосовість, і такий аспект, як, знаєте, ядро в абрикосі. Оце кісточка абрикосова, і там ядро, ми колись в дитинстві їли <laughs> це ядро, і воно таке съїдобне, так, їстівне. Там тільки трішечки є ціанідності такої горіхової, так? І от в цьому парфумі це навіть не ціанідність, а така терпкуватість приємна, і ця терпкуватість балансує взагалі всю солодкість. І якщо брати от таке загальне враження, то цей парфум не збиває з ніг, не, ну, від нього не нудить, от особисто мене, він мені комфортний в носці. Я не можу сказати, що він суперграйливий, але такий хвилястий, я би так сказала. Оця Горішковість чи, можливо, навіть амареттовість дає йому от таку контрастність. Хоча він не контрастний, він суто такий лактонний парфум, який мені схожий на декілька десертів, наприклад, такі є булочки сінабони. Я навіть не знала, що це так називається. Я колись їх їла, мені вони подобались, а потім син чоловіка сказав, що він там, ну, буває, десь якийсь десерт сподобався, і ти присідаєш на нього і купляєш його кожного дня. І <clears throat> він ці булочки купляв і розказував, як йому було смачно. <laughs> Я згадала, що вони досить, ну, в великій кількості продаються в нашому сільпо. І це схоже, оця помадка в цих булочках дуже схожа на аромат Bianco Latte. І це дуже приємно, особливість є якась, ну, не, він і начебто схожий на багато парфумів такого розряду, але і при цьому є в ньому особливість, така родзинка. Дуже приємний, дуже затишний, ну просто такий няшний, вкусняшний парфум. І він сподобається, ну, багатьом сподобається, більшості сподобається, крім тих, хто не любить таку відверту гурманіку. Що я хочу ще сказати про нього, що на шкірі ціанідність ця проявляється, ну не ціанідність, це голосно сказано, це цей аспект. А в шлейфі от суто такий ванільність, якась морозивність, він схожий на коко-чоко, на оці цукерки такі яєчки, якщо знаєте, на білий шоколад. Ну, такий спектр відчуттів у мене після цього парфуму. Стійкість і шлейфовість на дуже високому рівні. І ще хочу зазначити, що всі ноти, які тут є, вони взагалі не хімічать. Все так натуралістично зібрано і звучить, що, ну, його приємно носити і він не набридає. Ось <laughs> такий мій відгук, такий огляд. Я радію, що цей парфум у мене зараз є. Хочу знайомитись далі з цим брендом. У мене два парфуми, які я точно хочу купити, і один під питанням. Ну, просто хочеться ще потестити як слід, знайти, де це можна зробити, і потестити. І знайома я з цим парфумом, вірніше, перший раз почула рік тому, і ось Це такий популярний тіктоковський аромат, і нарешті він у мене. <clears throat> Аромат 21-го року, і його складно було знайти в Україні раніше, а зараз, я так розумію, що він вже є, тому можна без перешкод його придбати. Він є у мене на вітрині, я ділюсь їм, тому якщо хочете, заходьте, завітайте, посилання буде в інфобоксі. Поставте лайк цьому відео. Я думаю, що наступне відео у мене, так, в наступному відео будуть також новинки. Сьогодні одну заберу і через тиждень також, ну, дві новинки, і одну я буду повторювати, один парфум. І також хочу про нього розказати, тому що він дуже класний і хочеться мені поділитись своїми враженнями. Тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити нічого. Також у мене в планах знімати влоги, я ще не робила це, і я трошки, як то кажуть, тундра в цих питаннях, тому що монтажем у мене допомагає мені чоловік робити, а я планую поїхати в відпустку і зробити, ну, буду намагатися, спробую зробити влог з відпустки. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюсь, до скорих зустрічей в коментарях в тому числі. Далі буде.